Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Кого шукаєте? Нема його тут. Він воскрес. Ці дивовижні слова, які промовляє сьогодні із Святого Письма, із Святого Євангелія ангел до жінок-мироносиць, є надзвичайною утіхою для кожної людини. Бо і ми інколи у житті чогось шукаємо. Шукаємо затишку, шукаємо спокою, шукаємо правди, шукаємо розради. Але все це, що ми шукаємо, воно уміщене у цих словах. Його немає тут, Він воскрес. Христос воскрес. І, відповідно, дарує усім нам ту правду, мир, затишок, розраду і все, що є корисним для нас і для нашої душі. Святе Письмо взагалі дуже багате на різні порівняння. І святі Отці, і сам Ісус Христос неодноразово порівнювали і Царство Боже, і порівнювали різні події людського життя, як би вони могли відбуватися за тих умов, коли людина була би із Богом, і що би траплялося із нами, якщо нас немає із Богом, якщо ми відкидаємо від себе ось ту Божу поміч. Святе Письмо дуже часто наводить приклад навіть орла, кажучи, що орел по своїй природі виховує своїх дітей, орленят, дивним чудом. Дивно. Як? Кажучи, коли вилуплюються орлята маленькі, то орлиця, мати, викидає їх із свого гнізда.
А гнізда орлів знаходяться високо у горах і викидає орленят із свого гнізда для того, щоби ті малі пташенята училися літати. І вони по своїй силі починають літати, скільки можуть. Але їм надовго не вистачає тих їхніх сил, і трошки пролетівши, починають падати. А стара орлиця для того, щоб їх врятувати, миттєво, блискавично летить за орленям і підставляє свої крила і плечі, так що те мале орля падає на неї і на її плечі. І цим самим немов би набирається сили, відпочиває, а потім знову учиться літати. Ось святі отці, наводячи цей приклад орла і його пташенят, кажуть, що Бог поступає подібно із нами. Але Бог не викидає нас від себе із свого гнізда. Ми самі через свої гріхи самі себе викидаємо. Але Христос для того, щоб усіх нас врятувати, зійшов на землю, прийняв на себе тіло людське і як орел бере на себе, на свої рамена кожного із нас. І цим самим показує, що ми є Його діти. І Він піклується про наше життя і дбає про нас. І ось так піклуючись, Христос сходить на землю. Потім на горі Голгофі жертвує себе заради нас, помирає на хресті і на третій день воскресає із мертвих. І ось це воскресіння з мертвих є немов би ось тим світлом, яке починає просвічувати, яке починає сяяти для нас, які ми упали уже низько, майже до землі.
І ми, дивлячись на те світло і опираючись на крила, на рамена нашого Спасителя, можемо врятуватися. І ось це світло, дорогі у Христі, браття і сестри, яке засяяло спочатку у словах божественної науки Ісуса Христа до народу, а потім засяяло Його славним воскресінням, заставляє кожного із нас подивитися у своє життя. Як ми поступаємо? Чи ми, випавши із того гнізда Господнього, із дому Господнього, хочемо назад до дому Божого? Чи ми, навіть упавши на рамена нашого Спасителя, і звідти тікаємо? Ось, задаючи це питання, маємо дати по щирій правді відповідь, як поступаємо ми. І для прикладу, сьогодні Свята Церква подає нам подвиг великих жінок-мироносиць. Вони у своєму житті дуже багато послужили нашому Спасителеві. Побачивши світло Його божественної науки і відчувши Його божественні слова у своєму житті, вони забажали бути із Ним. І навіть сьогодні чуємо із Святого Письма, як ці жінки-мироносиці дивилися, де поховали Ісуса Христа, і уже у перший день після суботи, у неділю, намагалися якнайшвидше прийти, щоби ще раз йому послужити. І, ідучи до гробу Господнього, вони лишень переживали одне: хто їм відкриє цей гріб? Хто відвалить той великий камінь від входу у гріб? І ось, коли вони прийшли до гробу Господнього, дуже здивувалися, адже камінь був відвалений, і, зайшовши туди, побачили юнака у світлій одежі. І дуже дивувалися цьому. І чують від цього юнака, а це був ангел, чують від нього дивні слова. Запитання: кого шукаєте? Ісуса? Його немає тут.
Він воскрес. І цим самим перші дізналися про Воскресіння Ісуса Христа. Заслужили у Бога таку ласку. І не тільки, дорогі у Христі, вони служили уже після смерті Ісуса. Вони і під час Його життя, під час Його науки до народу, до людей, намагалися йому послужити всім, чим тільки могли. Завжди були присутні із ним. Готували їсти, намагалися якось догодити йому так, як може догодити жінка. Потурбувалися, прибирали і тому подібне. Робили усе, що залежить від них і що у їхніх силах. На відміну навіть від тих самих апостолів. Бо апостоли, піклуючись про більше, намагали, самі, самі намагалися знайти ось те більше. Бо як навіть питали вони Ісуса Христа: Господи, чи можна, коли ти прийдеш у славі своїй, щоби один із нас сів праворуч від тебе, а другий ліворуч? А жінки навіть не питали цього. Вони самі намагалися, чим могли допомогти. І цим самим, дорогі у Христі, вони показують і нам приклад, як ми маємо поступати у своєму християнському житті. Не чекати, що маємо зробити щось надзвичайне велике. Не чекати, що чекаємо, немов би, якоїсь події, у якій ми себе добре проявимо як християни, щоби когось врятувати, щоби комусь надзвичайно допомогти і щось тому подібне. А навпаки, шукати ось ті маленькі дрібнички, які ми, роблячи, зробимо добро і своїм ближнім, і собі. І ось через ці дрібнички, через ті малі добрі вчинки ми немов би збудуємо драбину, ліствицю із малих сходинок, але із багатьох малих сходинок аж до неба. Бо інколи, шукаючи ось той великий вчинок, можемо збудувати таку сходинку, на яку навіть не зможемо ступити.
Тому, возлюблені у Христі, браття і сестри, згадуючи сьогодні подвиг цих жінок-мироносиць і дивлячись у їхнє життя, маємо взяти приклад і для себе. Робити добрі вчинки, найдрібніші, які можуть прихилити серце ближніх до себе. Добрим словом, доброю навіть думкою, співчуттям, милим і добрим поглядом. І все це має бути наповнене ось тією божественною любов'ю. Нехай Господь Ісус Христос, який воскрес із мертвих, і про котрого чуємо ось ту надзвичайну вістку, що його немає тут, Він воскрес, оселиться у наших душах через наші добрі вчинки. А ми не шукаймо якихось великих справ, а щоденною працею наближаймо себе, своїх рідних і своїх близьких до Бога. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!